Надія та таємнича сила, що підтримує людину протягом усього життя, а ще зберігає цілі народи від остаточного знищення. Допоки не втрачена спільна надія, будь-яка нація має шанс на відродження. Україна ж заслуговує на це понад усе. В ефірі телеканалу М Т М цикл програм «Не втрачена надія». Вітаю вас!
Спадщина історико-культурна Запорізького регіону зараз знаходиться, мабуть, в найбільшій загрозі за весь час свого існування як такого.
З початку якраз широкомасштабної війни частина музеїв, на жаль, опинилася в окупації, вони пограбовані.
Основна загроза – це військові дії, звичайно, і загроза всьому насправді, всьому живому і неживому, матеріальному і нематеріальному.
Українська культурна спадщина завжди була ласим об'єктом бажань Росії, бо в українців вона багата і найрізноманітніша. А в росіян нічого свого немає. Вся їх так звана велика культура – це вкрадені чужі здобутки. Тому вони століттями ліпили власні духовні скрепи, в тому числі з українського матеріалу. А все, що не вдавалося привласнити і захопити, вони просто знищували. Під нищівний удар окупантів потрапили унікальні для світової культури історичні, археологічні, архітектурні та мистецькі пам'ятки півдня України.
Запорізький регіон, так як заселений ще з часів античності і а, різні народи залишили тут по собі пам'ятники, а має дуже цікаву, в першу чергу, археологічну культуру. А це велика кількість пам'яток курганного типу, а також залишки поселень різноманітних. Але досить цікавою є і складова вже більш пізнього періоду. Це часи української козацької колонізації, а потім період Російської імперії, заселення нашого регіону українським населенням, представниками і різних етнічних груп.
На території Запорізького регіону зосереджена велика кількість унікальних історичних та археологічних пам'яток. Це, зокрема, кам'яні могили на межі з Донеччиною, Бердянські і Мелітопольські скіфські кургани, кургани Солоха, Більмак-могила, Синя гора під Токмаком, Кучугурське городище, а ще багатошарова пам'ятка, де представлені майже всі степові археологічні культури – Мамай-гора.
Тут і курганні могильники, і ґрунтові могильники, тут скіфські поховання, тут неолітичні поховання, поховання часів Золотої Орди. Тобто різноманітні, це якраз свідчить про те, що, по-перше, цей регіон ніколи не був диким. Ще одна така цікава пам'ятка – це городище Кучугури, або його ще називають місто Орда, це часів Золотої Орди. Воно було затоплено і поступово це перетворилося на острови. І навіть був орнітологічний заказник, це острови Великий Луг, це неподалік Василівка, за вісім кілометрів від берега, тобто берегова смуга.
Війна не щадить нікого. Масово гинуть люди. Під бомбами і ракетами руйнуються цілі міста. Стираються з лиця землі старі села. Сумна доля спіткала і численні історичні пам'ятки регіону. Так кургани і могильники окупанти перетворили на свої укріплені райони, історичні архітектурні споруди на військові бази. А ті об'єкти, що опинилися на лінії бойового зіткнення, знищуються через обстріли.
Кургани зазвичай будувалися давнім населенням краю на водорозділах, тобто на висотах. І е, такі висоти є з одного боку і об'єктами, де інженерні війська, як ворожі, так і наші, створюють укріплення. А з іншого боку, вони і зазнають ударів, да, і виходить подвійний удар. І ці вже археологічні пам'ятки вони зазнавали ще в давні часи грабувань, потім зазнали під час Другої світової війни епоху створення цих самих укріплень, які там вже були поруйновані, і зараз остаточно відбувається руйнація. А так як засоби ураження зараз набагато сильніші, то руйнуються просто поверхні.
Є сучасні мапи космічні, на яких весь лівий берег, узбережжя, воно в копонірах, в дотах все перекопано. Тобто росіяни фактично від Херсонської області і до Василівки Лисої гори, до сірої зони, вони окопалися і це замінували.
А ще археологічні пам'ятки регіону зазнали велетенської шкоди внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС влітку дві тисячі двадцять третього року.
Підрив греблі шостого червня дві тисячі двадцять третього року, він також загострив збереження тих археологічних пам'яток, які знаходяться в зоні Каховського водосховища. Коли була зруйнована Каховська ГЕС, то археологи вже казали, що в історії археології світової ну, немає такого прикладу, щоб у таких величезні площі, які потім можна досліджувати. Одні кажуть, що це є можливість відновити отой великий луг, який існував до цього. Наскільки це можливо, я не знаю, тому що, можливо, що відродиться трошки не те, що було раніше. Зрозуміло, що заростає, але і археологічні пам'ятки також заростають.
Під загрозою руйнування через бойові дії опинилися також унікальні архітектурні об'єкти Запорізького регіону. Замок Попова у Василівці, найдавніша на території області Свято-Троїцька церква у Приморську, комплекс будівель дев'ятнадцятого століття у Бердянську, Мелітополі, майже знищений війною величезний комплекс народної архітектури Пологівського району, козацькі хати Курені у Оріхівщині, менонітські споруди в районі Молочанське Токмака, старовинна житлова забудова міста Оріхів, вщерть зруйнована ворожими обстрілами історична забудова міста Гуляйполе.
З березня двадцять другого місто піддається постійним обстрілам, зруйновано, історичний ареал зруйнований фактично повністю, ну або пошкоджений, або тяжко пошкоджений, або тяжко зруйнований, да? Або зруйнований повністю. Історичний ареал, люди виїхали, тобто це дев'яносто відсотків населення виїхало. Також ми втратили, знову ж таки, носіїв історичної якоїсь традиції, усної історичної традиції, фольклор, носіїв фольклору ми втратили, бо вони виїхали, вони за кордоном, багато в інших регіонах, їх зараз дуже тяжко знайти. Ми втратили, знову ж таки, родинні архіви, які є теж носієм пам'яті, бо там дуже багато інформації закладено. І, ну, це жахливо насправді. Та сама подібна історія з Оріховим, тому що це два міста от з однаковою фактично ситуацією з двадцять другого року. Ну і більшість сіл, які знаходяться вздовж лінії розмежування наразі. Тому, ну, ситуація насправді катастрофічна.
Ми маємо комплекс руйнування з одного боку архітектури, притаманно міському середовищу, а з іншого боку і сільському. Останні сільські хати цього регіону, побудовані в дев'ятнадцятому, в першій половині двадцятого століття, також руйнуються, спалюються, знищуються. Населення виїжджає і руйнується таким чином і той житловий унікальний комплекс.
Захопивши чужу територію, ворог одразу починає насаджувати свою культуру. І вже невдовзі в штучно створеному дикому полі нетверезі герої СВО в кокошниках і косоворотках ревуть під акомпанемент балалаєк героїчні частушки. А Україну з цього культурного простору старанно і систематично зачищають.
І не лише загроза прямого фізичного знищення внаслідок а, бойових дій, а й також загроза вивезення із території України, з території Запорізької області до території Російської Федерації або до інших регіонів, можливо, навіть за кордон не лише російський, а і далі з метою там перепродажу чи а, якоїсь а, популяризації це як частини російської культури. Плюс вони ж змінюють повністю всю структуру музеїв, яка існувала. Вони знову туди впроваджують своє побєдобєсія, заміняють наші виставки локальні, присвячені як героїчним, так і трагічним сторінкам історії. Вони їх також повністю знищують. По всій території області руйнуються пам'ятники, побудовані в честь пам'яті жертв Голодомору.
Це зачистка музеїв від українського матеріалу, від українського контенту, який раніше там був присутній, від експозицій українських. Це знищення, наприклад, не знаю, меморіальних пам'яток Голодомору, якимось українським діячам і тому подібне. Тобто фактично весь окупований простір зачищається під концепцію руського міра і російської ідентичності.
Під нищівний удар рашистів потрапляє все, що стосується історичної пам'яті та самоідентифікації українців.
Вони знищують і пам'ять про це, носіїв цієї культури, які можуть розповісти, а що тут було, так, а які тут роди жили, тобто чому цей регіон є саме українським. А, і вони не дають підтримувати в етнографічному плані тяглість української культури на даній території. Тобто це, по суті, культурний геноцид, який ще страшніший, чим матеріальний геноцид. Бо коли не буде носіїв української ідеї на даних територіях, вона буде поступово зазнавати русифікації, вона буде такої уніфікації загальноросійської імперської зазнавати.
За розорені і пограбовані священні місця обов'язково настане розплата, адже закон карми ніхто не скасовував. Помстяться окупантам і самі українці, адже правда на нашому боці.
А знищене ми реставруємо, відновимо, відбудуємо.
Завдання якраз українського суспільства, української громади, яка включає в собі представників усіх національностей, які проживають на території Запорізького регіону, це максимально зараз зберігати і підтримувати всі ці споруди, хоча б консервувати, да, хоча б в цифровому масштабі, форматі їх зберігати. Не в змозі врятувати фізично ці всі речі внаслідок бойових дій, ми змушені рятувати хоча б цю рухому спадщину, яку вивозять із музеїв, із сімейних сховищ, із альбомів, для того, щоб можна було їх відцифрувати.
Це експедиції в прифронтові регіони, це про те, що не було сказано, це якраз локальні музеї, не мережі Національного музейного фонду, а це саме йде мова про локальні сільські, шкільні, клубні музеї, музейчики при сільських радах, тому що вони не в полі зору держави, бо вони не мали юридичної структури як, як частина Національного музейного фонду. Відповідно, ми займаємося евакуацією цих речей. Величезна просто запит на місцеві вишивки, місцеві сорочки, місцевий фольклор, місцеві традиції, місцеву говірку, якісь смачні місцеві слова. І це все робить молодь. І це дуже надихає насправді, бо умовно ми передали традицію від носіїв, які вже старшого покоління і які вже, яких ми вже втрачали, а зараз цю тенденцію підхопила молодь. І це дуже надихає насправді. І ми якраз от робимо те, щоб цю традицію продовжити.
Але надія є, безумовно, надія є, і дійсно, що от Великий Луг і якраз там, де ми живемо, на Великому Лузі, він ну, просто є кладезем для всіх археологічних культур. Ми будемо мати ну, величезну кількість знахідок, і дійсно це, мабуть, буде вперше не тільки в запорізькій або в українській археології, а навіть світовій археології.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне ворог. Допоки ми віримо в життя, ми не знищені. Це була програма «Не втрачена надія». До зустрічі!